Давид, Давид, ти... Давид. Заїдемо там, заберемо і поїдемо туди, і так туди вийдемо. Добрий день. Що, нормально так?
Ні.
Я до лісу так просадити, там вже буде. Комусь буде щось, може, десь не встиг, ну не попали там, то таке, але вже як подростуть такі, вже буде добре, знаєте. Отам два рядочка можна просадити. Є каток, він сьогодні там затрамбує, там будуть їздити без проблем. Бо я вчора приїхав, він у нього все порозгортав, воно таке криве, знаєте. Там великом хтось їздив, отака вже, ну, типу, долина.
Та там та і скутерами.
А так він чітко все розрівняє, зробить нам гарно.
Да, я, я тобі хотів за що казати, а тоді, ну, не посадиться тут, осінню посадимо дерева, так?
І там є оце сміття, там лежить. А я до вас прийду зараз. Дітлахів наших відправив. Був обід нас в бухгалтерії. Прийшла нам ідея посадити. Вже зеленіють. А дощ дуже гарний сьогодні. Оросить нам травичку, оросить деревця. Гарна погода сьогодні. Де тут?
Потім даш телефона.
Кожен набирає мішечок.
Тато потім.
А тільки от даєш що то. На, давай просто. На, ним ти просто роздавай і все. А я зараз ним це. Ух ти, що це таке?
Звати Оксанка, мені десять років, я прийшла на суботник, щоб поприбирати, і тут стало чисто. Угу. А мене звати Іванка, мені також десять років, я прийшла сюди, щоб прибрати, щоб наш Бахов став красивіший і гарніший. І у нас вже майже тут немає сміття. Люди, які тут викидали, я думаю, що вони до нас допоможуть нам поприбирати це все сміття, і тут стане гарніше, і до нас приєднається ще, ще багато людей, щоб тут стало геть гарно.
Ну, бутилки пластмасові, які хочеш.
О, ще приїхали до нас.
Не можна, ну не можна так робити, люди.
Але ви молодці.
Ну як же ж так можна робити, щоб стико е, сміття прибрали, цілий, е, цілу машину вивезли і знову скільки сміття.
Нате, пакет.
Ну.
Ну. Ну нічого, я вже думаю, що цей раз вже ми маємо.
Треба, ні, треба написати оголошення, до їх не доходить так. Не можна так, не можна.
Рома приїхав.
Тримайте.
Як більше як місяць прибирали.
Треба їхати по контейнерах.
Це взагалі, я не знаю, як же ж так можна?
Ну нічого, зараз може все до.
Ну як же ж так можна? Так же ж не можна робити. Прибирали і знову повикидали бутилки, всяку всячину. Ну то так же ж не можна робити. Ну. Треба мати совість, якусь, якусь людяність. Я не знаю, то так же ж навіть грішно. Хай Бог простить, це грішно.
Ходите сюди, отако, відриваєте отут.
Йо!
Зараз збираємо.
Мене звати Максим. Е, мені дев'ять років. Я хочу надалі е, участвувати в суботнику, щоб у Бахові був гарний порядок.
Давайте тако, ще двадцять хвилин, все збираємо. Є.
Цю ініціативу підтримують всі. Ось тому що там, де чисто, там не хочеться смітити. Олександр, хочу, щоб чисте довкілля було, от, і щоб село чисте було, гарно було в селі. Ну і разом і всі люди до праці привчаються, і діти наші.
Плюс-мінус людьми, щоб вони хоч чуть-чуть, хоч чуть-чуть, щоб зрозуміли, да.
Ні, ну гарно. Якби не ти, цього б не було, повір. Що не так, Володь? Взявся молодець, я, я підтримую це все.
Треба їхати по деревцях. Я думав, тут того можна трошки підсадити де. Отут того, знаєте?
Ну да.
Да, тільки ззаді такого рядочок можна дати за цими трубами.
Диви.
Тож тут воно таке було все за... заросле.
Ні, подрізати однозначно. І буде вулиця гарненька, так чи ні?
Так.
Ні, ну я розумію. Ой, от цього, тож обріжуться дерева, воно гарніше. Скільки метрів, кажи ну?
Та во, я вот, дивіться, вот я вам малюю.
Ні, кажу, все, рівно її зробити, так? Да?
Да, рівненько. І так само ось тут.
Дивися, на ту сосну виходимо. Так?
От, на, да.
То ще візьме, може.
Хватить чи ще треба? Так, хватить, якщо то приїде. Оця теж.
Во, вот я нижню, звісно, пече.
То подивитесь тут. Оці голяки, які такі, але робимо так гарно, щоб, знаєте, воно було. При... Все, знаки мають бути, техніка безпеки. І з тієї сторони, Руслан, з тієї сторони теж ставите знака. І працюєте. Вона ж так зробити. Так, хай буде так. О. І все, будьте обережні.
Що ти?
Що тут от? Так, ніколи бруківки.
Звати. Та здоров'я Бог дає, я тобі кажу. Сосни з тієї сторони можна було там біля забора. Було б гарно. Кучкою раз, кучкою два. Все, супер, є хороша ідея. Революцію, революцію в Бахові.
Так.
Великі зміни по сміттю буде, так? Да?